Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про 3D-друк. Це технологія, яка дозволяє зробити будь-що від іграшок до космічних кораблів. Як це працює? Зараз дізнаємось. 3D-друк працює за принципом пошарового створення елементу. Це чимось схоже на те, як будують будинки. Цеглинка за цеглинкою. Але тут замість цегли використовується спеціальний пластик. Все починається з того, що створюється цифрова модель на комп'ютерній програмі, яку потім принтер зчитує і нарізає на кілька шарів, які потім він накладає один на один доти, поки не створиться сама фізична модель. Я б цей процес краще би назвав не створенням, а нарощуванням об'єкту. Отже, як працює ця машина? 3D-принтер складається з кількох важливих деталей. Перша. Основа – це поле, на якій створюється сама деталь. Хотенд – він нагріває пластик до потрібної нам температури. Екструдер подає сам пластик і спеціальні накладні, які керують рухом принтера. Для того, щоб надрукувати хоча б якусь цифрову модель, її треба спочатку створити, ну або знайти. Для початківців краще починати з вже готових моделей, які можна знайти на таких сайтах, як Thingiverse або Printples. Якщо ж вам вже капець як сильно кортить створити щось своє власне, тоді вам допоможуть такі програми, як Tinkercad, Fusion 360 або будь-які програми для моделювання, тому що їх зараз дуже-дуже багато. Також вам може допомогти ще і, але тут трошки складніше, оскільки вам треба буде пояснити конкретно, що ви від нього хочете. Коли модель вже буде у вас готова, її треба буде нарізати в програмі Slicer. В цьому нам допоможуть такі програми, як Cura, Prusa Slicer і тому подібні. Окрім того, як створювати модель, її можна відсканувати завдяки мобільним додаткам, такі як Polycam, Kiri Engine або Reality Scan. 3D-сканер працює як камера, тобто він зчитує структуру та форму об'єкта і робить її точну цифрову копію. А тепер уяви собі, що у тебе є можливість створити будь-яку деталь і не замовляти її з інтернету. Це просто магія. 3D-сканер дає тобі можливість робити точні копії будь-яких предметів і навіть себе. Матеріал для друку – ПЛА пластик, філамент. Є дуже легким у використанні, тому чудово підходить для будь-кого. В нього низька усадка і використовується практично на всіх принтерах. Пластик може бути різних кольорів, і принтер може друкувати одночасно кількома кольорами. Отже, де використовується 3D-друк? Колись він був доступний лише великим компаніям, але зараз це реальність для кожного. Це типу мати власну фабрику з маленькими гномами, які допомагають тобі створювати іграшки, прикраси та різні штучки для твоєї кімнати. Це реальна можливість втілювати твої ідеї в реальність, маленькі проекти та навіть влаштувати такий непоганий маленький бізнес.
3D-друк зараз використовується майже у всіх сферах. В медицині, наприклад, створюють протези та навіть органи, тобто серце та печінка. Інженери створюють нові деталі для авто та літаків, в будівництві вже свої будинки завдяки технології 3D-друку, а космонавти навіть створюють нові деталі для своїх космічних подорожей. Щодо прикрас та їжі, це теж можливо. Ця технологія мало того, що змінює виробництво, та ще й створює нові професії 21 століття. Тепер потрібні оператори для 3D-принтерів, моделювальники та інженери, які будуть створювати деталі для друку. 3D-друк дає нові перспективи для збереження природи. Вже зараз розробляються нові проєкти для збирання пластику з океанів, його переробки і подальшому використанні для створення нових речей. Це не просто інновація, а крок в краще майбутнє. Отже, які висновки, друзі? 3D-друк – це справжня магія нашого часу, яка втілює наші мрії в реальність. Створюй, експериментуй, втілюй свої ідеї в життя. Можливо, саме вони в майбутньому змінять світ. Тож, дякую, що були з нами. Побачимось!